Вітаю, друзі! Сьогодні у нас така доволі нескладна тема, але я думаю, вона буде корисна для початківців, тому що коли ви обираєте собі програвач вінілу, то одне з перших питань, яке потрібно вирішити, це до чого ви будете ваш новий програвач підключати. Можливо, у вас немає акустичної системи, тож це відео покликане вам допомогти з вибором, що обрати – активну акустичну систему чи пасивну. Для початку, я думаю, варто пояснити самі поняття. Активна акустична система – це така система, в якій підсилювач уже вбудовано. Зазвичай це пара гучномовців, в одному з яких вже вбудований підсилювач і вся інша електроніка для керування та підключення. Іноді може бути, що обидва гучномовці мають по окремому підсилювачу. До речі, будь-яка так звана Bluetooth-колонка – це також активна акустична система. Але тут ми будемо говорити про більш класичний перший варіант. Пасивною акустичною системою зазвичай називають просто два гучномовці, які самі по собі грати не можуть, до них потрібно купувати окремий підсилювач. Тут я буду називати всю систему з двох пасивних гучномовців та підсилювача пасивною акустичною системою. В першу чергу я хочу сказати, що я вважаю обидва варіанти нормальними. Я не буду казати, що уваги варта тільки пасивна акустична система, тому що сам зараз такою користуюся. Я довгий час користувався активною акустичною системою Klipsch, і я був цим цілком задоволений. Тому це відео для того, щоб показати плюси і мінуси, чи, можливо, скажімо так, особливості тої чи іншої системи, щоб ви могли зробити власний вибір. Тож, почнемо. Отже, активна акустика. Почнемо з переваг. Перше – це простота вибору. Вам не треба розбиратися в характеристиках гучномовців та підсилювача для того, щоб знайти правильне поєднання. Просто обрали активну, яка вам подобається, купили і все. Просто і зручно. Друга перевага – це простота комутації та розташування. Вам не потрібно докуповувати окремо акустичні кабелі і з'єднувати купу дротів, щоб усе запрацювало. Просто з'єднали один гучномовець з іншим, під'єднали живлення та джерело звуку, і все буде працювати. І вам не потрібно багато місця, тому що це просто два гучномовця, а з пасивною системою доведеться ще знайти місце для окремого підсилювача. Третя перевага – це більша кількість варіантів підключень джерел живлення. Тобто активна акустична система може мати багато різних входів. Це може бути лінійний вхід, фоновхід, АУКС, ю ес бі, Bluetooth, оптичний вхід. І, наприклад, моя попередня акустична система Klipsch якраз ці всі варіанти мала. Звісно, ця перевага актуальна, коли ми говоримо про приблизно однакову вартість акустичних систем, тому що, звісно, ви можете купити окремий підсилювач з великою кількістю різних входів, але, скоріше за все, цей підсилювач буде значно дорожчим, що значно підвищить вартість усієї системи. Четверта перевага – це наявність пульта дистанційного керування. Майже кожна, якщо не кожна активна акустична система має пульт дистанційного керування, а от окремі підсилювачі далеко не всі можуть похизуватися такою можливістю. Для когось це може бути дійсно важливим. Що стосується переваг пасивної акустичної системи, то їх в основному дві – це якість звучання та можливість апгрейду. Якщо, наприклад, порівняти активну акустику Klipsch R п'ятдесят один P M, яка була у мене до цього, і її пасивну версію плюс окремий підсилювач, то другий варіант може значно виграти в якості звучання, тому що вбудовані елементи, такі як підсилювачі чи фонокоректори, це зазвичай доволі таки компромісний варіант, який не може дати тої якості звучання, які можуть дати окремі пристрої. При цьому пасивна акустична система може бути такої ж самої вартості або і навіть дешевше, якщо обрати недорогий, але якісний підсилювач, і такі існують. Єдине, чим при цьому доведеться пожертвувати, скоріше за все, це кількістю варіантів підключень, яких можуть бути один, два, іноді три. Можливість апгрейду полягає у тому, що ви завжди можете замінити один із елементів – підсилювач або гучномовці, і таким чином змінити звучання. Звісно ж, активна акустична система вам такої можливості не дасть. Висновок тут може бути такий. Якщо вашим пріоритетом є простота вибору, простота комутації, компактність системи, наявність різних варіантів підключень, а також пульта керування, і ви при цьому не женетесь за найкращим у світі звуком, то вам краще підійде активна акустична система. Якщо ж для вас головне звук і ви готові розбиратися з характеристиками та нюансами, і при цьому готові пожертвувати кількістю входів або більшою сумою грошей і також більшим простором, то ваш вибір – це пасивна акустична система. Варто також сказати, що активна акустична система не означає погане звучання. Тут все, звісно ж, дуже сильно залежить від вартості. І насправді більшості людей тої якості, яку дають активні акустичні системи, буде більш ніж достатньо.
Тут я ще хочу додати, що непоганим варіантом для початку буде вибір підсилювача з так званого сегменту Chi-Fi. Це недорогі підсилювачі класу D, які набирають все більше популярності за рахунок своєї невисокої вартості і при цьому достатньо якісному звучанню та гарним характеристикам. Я вже встиг покористуватися такими підсилювачами, як Fosi Audio ві три, Aiyima A нуль сім Pro, Douk Audio A п'ять та еф ікс Audio L сім. І вони мені всі подобались, якісь більше, якісь менше, тож дуже непогані варіанти для початку. Один із цих варіантів, а саме Douk Audio A п'ять, я маю в своєму розпорядженні прямо зараз. Він має деякі особливості, які роблять його відмінним від усіх інших. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я зроблю окремий на нього огляд. Тож, друзі, сподіваюся, це відео допоможе вам зробити правильний вибір. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар, не забувайте підтримувати Сили оборони України і побачимося в наступних відео.